Нещодавно мережа супермаркетів «Гостинний дім» організувала свято до Міжнародного дня захисту дітей. Концерт, ігри та конкурси настільки сподобалися маленьким клієнтам, що керівництво супермаркету вирішило започаткувати хорошу традицію і час від часу проводити цікаве дозвілля з дітьми. Цього разу поєднали приємне з корисним. Діти спробували себе у ролі касирів, продавців та фасувальників товару.
Ідея була гостинного дому, так як зараз літо, і гостинний дім проводить для наших діток дуже багато різних заходів. От нещодавно, 1 червня, у нас відбулося таке свято до Дня захисту дітей. Були різні конкурси, були турнір з міні-футболу, були конкурси малюнків. Ми повністю оновили інфраструктуру дитячого майданчика для того, щоб діти могли відпочити. І сьогодні працюється разом з Центром науково-технічної творчості учнівської молоді. Ми запросили діток з табору «Едельвейс» для того, щоб діти відчули, як це працювати продавцем. Адже професія продавець – це досить така відома, потужна професія. І не тільки вона зв'язана з продаванням, але так само зв'язана з якісним обслуговуванням, адже ми хочемо показати дітям, як це бути приємним, як це залишати за собою приємні враження. Ось, діти – це ж наше майбутнє. І тому запрошуємо всіх в гостинний дім разом зі своїми дітками. І якщо є бажаючі, будь ласка, ще приходьте, ми ще проведемо такі екскурсії і такі заходи.
Центр науково-технічної творчості учнівської молоді, з яким гостинний дім налагодив співпрацю, сприйняв цю ідею з ентузіазмом, адже такий захід допоможе підвищити професійну орієнтацію учнів і, можливо, націлити на вибір професії у майбутньому.
Діти оздоровчого табору «Едельвейс» із вдячністю прийняли пропозицію відвідати акцію цю, яка проводиться у гостинному домі. Адже вони сьогодні могли бути не тільки учасниками, так як вони завжди, тільки щось купують або ще, але ще могли бути учасниками самого процесу. Продавали, були на касі, обслуговували, сортували товар. Це дітям, я думаю, дуже цікаво. Ця акція із гостинним домом – це є не перша акція, оскільки на День захисту дітей тут також проводились цікаві вікторини, конкурси малюнків, дитячі діти виграли безліч таких цікавих подарунків. Ну і вони були дуже задоволені, адже літо то триває, і їм це є дуже цікаво. Ми щиро вдячні гостинному дому, що вони ініціюють такі акції, а ми завжди приймаємо участь.
Учні 4, 5, 6 класів розділилися на 5 груп і зайняли місця на відділах – овочевому, ковбасному, молочному, з солодощами, напоями та на касі. Вони допомагали обслуговувати покупців, зважували продукти, розкладали товар. У деяких це виходило відразу, практично не гірше, як у самих працівників гостинного дому.
Добрий день. Маєте знижку?
Маю.
102 гривні 48 копійок. Може, маєте копійки? 50.
50 копійки віддай. 5 віддай, так. Все.
Дякую, заходьте ще.
Ми тільки що були на хлібобулочному відділі, розкладали булочки по місцях і клали до них цінники.
Мені там, де пиво розкладають, всяке таке спиртне. Ні. Мені тільки цікаво розкладати.
Діти освоїли основні стандарти обслуговування, а також те, що для працівників торгівельної сфери особливо важливо бути привітними та увічливими, адже саме тоді покупці стають постійними і з задоволенням приходять ще. Звісно, кожен покупець, який хоча б раз відвідав гостинний дім, може відзначити приязне та уважне ставлення персоналу. Отже, такий досвід не буде зайвим у будь-якому випадку. Щоб спробувати себе у різних іпостасях, діти час від часу мінялися так званими робочими місцями.
Називається, так. Так, сортувальник. Я думаю, дітям всім цікаво.
Такі заходи протягом 2 тижнів відбуватимуться у мережі супермаркетів «Гостинний дім» по цілій області. У Калуші подібна акція відбулася вперше, але в майбутньому планують залучити і старшокласників. І, звісно, кожного сумлінного працівника чекала винагорода – солодощі.